В Україні триває комунікаційна кампанія «Разом навчаємося і зростаємо». Запустив її Євросоюз на підтримку української освіти у часи війни. Як реалізують програму в Івано-Франківську, розкаже наша кореспондентка Жанна Дутчак.
З початку повномасштабного російського вторгнення підтримка Європейського Союзу освіти в Україні склала вже понад двісті мільйонів євро. Які можливості це відкрило для професійно-технічної освіти, обговорювали на інформаційному заході Івано-Франківську.
Європейський Союз значно підсилив свою підтримку професійно-технічної освіти, підтримку в людський капітал навичок з початку повномасштабного вторгнення для того, щоб допомогти Україні подолати виклики, з якими ми стикнулися. Це імміграція і несприятливі економічні зміни.
Проєкти, які сьогодні реалізовує ЄС в Україні, мають допомогти українській молоді здобути якісну професійно-технічну освіту в умовах війни. А це можливо лише за модернізації обладнання та приміщень самих училищ і коледжів.
Необхідно зазначити, що Європейський інвестиційний банк – це є по факту фінансовою рукою Європейського Союзу. Це та інституція, яка дозволяє країнам, містам, регіонам, областям реалізовувати свої пріоритети, свої програми.
Саме Європейський інвестиційний банк нині активно підтримує профтехосвіту в Україні. Сьоме вище професійне училище міста Калуша готує фахівців близько двадцяти спеціальностей у сфері будівництва та харчових технологій. Майстер виробничого навчання Ігор Рига розповідає, їхній заклад один з дев'яти в Україні, які отримали більше восьми мільйонів гривень на реконструкцію будівель та оновлення матеріально-технічної бази.
Він має стати осередком передового досвіду і е, центром, де будуть готуватися і проходити перепідготовку і підвищення кваліфікації громадяни регіону. В загальному, як оновлення, воно передбачає собою і кращу профорієнтацію для молоді і для населення, для того, щоб заохочувати молодь іти вчитися, вивчатися на робітничі професії і в подальшому піднімати економіку України і відбудовувати її.
На сьогодні ЄС вже підтримав майже чотири десятки закладів професійно-технічної освіти. Учасники заходу обговорили також і важливість сприяння програмам, які допомагають розвивати перекваліфікацію ветеранів війни та В П О.
В рамках проєктів за участю міжнародних донорів здійснюється велика робота з поширенню програм, які дозволять розширити надання спектру освітніх послуг для дорослого населення, в тому числі для вразливих груп населення. Це і внутрішньо переміщені особи, і особи, які потребують перекваліфікації після повернення з війни.
Кампанія «Разом навчаємося і зростаємо» триватиме до дві тисячі двадцять п'ятого року і охопить всі регіони України. Жанна Дутчак, Зіновій Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.